Так. Обкидав я ханною все. Почав. Ханна ось стоїть. Так. Щось буде з камерою. Ну, так значно краще. Склав фінезу 792 0,5-6 грама. Поставив на неї. Знову дощ починається. На фінезу поставив 0,2 шнур 5 грамів. І треба пробувати кидати подалі. Фінеза палка довга. Бо, наскільки я зрозумів, окунь стоїть подалі і не хоче брати. Хану не хочу перегружати, нею я ловив до 3 грама максимум. Ну, 3 грама навіть на 0,10 дуелі не долітає. Та й велика вирогідність того, що може бути відстріл, якщо дуже силові закиди. Тут же я поставив 0,2 шнур. Ну і з 5 грамами ось вполне комфортно. Ну, вже палка трішки починає провалитися, це помітно. По-перше, це дає значно далі закид. Ставив твістер, турборіб інтечівський. Це значно далі закидав. По-друге, якщо окунь пасивний, оп, те, що я і казав. <clears throat> Йому треба не зменшення ваги, а навпаки цього. Ну, він окунь взяв поблизості, не так і далеко. Взяв він метрів 20 від берега, туди ж я і докидав. Ну, такі то окунці дрібні. Взяв на ту ж, там же, де я і докидав хану спокійно, навіть перекидав. Ну просто я збільшив вагу, і це більш цей дзвінкий удар вольфрама об дно, а тут дно доволі тверде, все ж таки більш заводить окуня. От знову була покльовка. Ну це вже з повного викиду. Да, і на пів води було. Щоб приманка не впала на дно.
Викида була покльовка на падінні, треба перекинути. Ні, дві сторони стягнути. Є дрібний окунь. Окунь дрібний, він в ньому 50 грамів, але він спокійно бере ось 5 грамів і Інтеч турборіпи. Як видно, він ковтає доволі таки пристойно, не дивлячись на вагу. Перед цим я ж хвилин 20-30 ловив ханною. Почав з 2 грам, тоді 2,5, 2,7. 3 максимум було, і твістера, і твіч Поляріса в товщі води, і танта була, і виброхвостики дрібні наномінув. Знов покльовка. Але знов. Ну, все-таки окунь в районі 40, 50, 60 грамів. І, ну, 5 грамів це дійсно для нього забагато. Але він на них клює. Скажімо, ось знов птичок. На 5 грамів мене за ці кілька закидів з десяток майже на кожному закиді покльовка. Ось, взяв взагалі метрів 5 від берегу. Тобто йому подобається збільшення ваги. Тому я літом, в літню пору, зараз кінець травня, майже червень, сьогодні вже 29 травня, я рекомендую, щоб завести окуня в охоту, збільшить вагу. Тобто я максимально ставив, і це навіть не в дальності закиду. Ось покльовка була в 4-5 метрах від берега. Там, де я міг спокійно закинути і грам, і півтора, і два. Але от Цей удар вольфрама об дно, ну це ще можна сказати, якщо тут було муляка пів метру, то я думаю, щоб такого не було ефекту. Це більше для водосховищ, для чистих ставків, для кар'єрів, для річок. Риба клює на збільшення ваги. Комфортно ловить на 2, ставте 3, 3,5. Більш швидка проводка, агресивніша проводка. І це окуня заводить. Підбив тільки що. Знов підбив. Та ти дивися. Окунь дуже довбанув взагалі під самими ногами. Прям довбанув так від душі. Ну, із мінусів водосховища. Часом тут таки роздуває вітер, що такі м'які вклейки. Ну, взагалі тут нема що робити, просто шнур починає видувати, тут тільки hard solid, ти вже тут нічого більше не зробиш. Бо з такою м'якою вклейкою вітер просто гне і взагалі нічого не зрозуміло, що робиться, чому воно натягує, палку гне. Аріон ще якось більш терпімо, от Finezza слабка до вітру. Я думаю, всі такі софт-солідні вклейки. Їхня проблема — це вітер. Це вже не перша проводка, що не було жодної клюваки. Трохи підбило воно мою приманку. Знову хмари йдуть. Зараз можна трохи зменшити вагу, спробувати 4. Ну, все так же буде стукати, але можливо окунь буде трошки довша пауза. Твістерок буде трохи парить. Можливо, так йому буде більше подобатися заїдати. Або як варіант стая відійшла, треба й шукати стаю, обкидувати.
Ні, був тичок. А ну, раді цікавості, кину на максимальну глибину. Тут десь глибина вже 4,5-5 метрів буде добрих. Відбій повітряної тривоги. Да, на такій глибині навіть 5 мало, тут можна було би 6-7 ставити. Ну, ще як варіант можна було з парусящих спробувати поставити флітаут фішапа. Теж я дуже люблю його, часом справно ловить окуня і щучок. Але от я постійно ловлю на цьому місці вже кілька років. Це одне з моїх найулюбленіших окуньових місць на дамбі. В чому фішка? Приходиш один день, ловиш там 5, 6, 7, 10 судаків. Судачків навіть. Судаки — це голосно сказано. <clears throat> На інший раз було 5 чи 6 покльовок щук, витягнув таких десь до кілограмових 4 щуки, були ще покльовки. Тоді приходиш, ну нічого не хоче брати. Часом у мене було таке, що на одній рибалці на танту однодюймову була 2 грама танта, 1,1 дюйма, хітомі флагман була. І от брала плітка і юрші. Ну так вони стояли табуном. Часом окунь тут чудово клює з кожного закиду. Тобто така точка, в якої великий різновид риб. А, якось густіра брала, да. Ще було таке, що тут близько десятка підлящиків витяг. І густірка попадала. А я так розумію, стая просто перейшла. Треба поекспериментувати, трохи позмінювати.
А, злив. Злив окуня. Можна? І стягнув трохи. Так, щось треба змінити. Можливо, зараз подіє зміна приманки. Був Танто Твістер. Зараз поставимо щось інше. Було б добре йти взяти якусь цікаву приманку. Може, це Баксі? Ось є. Це Баксі краще все ж таки. Так. Для початку на гачок 8 номера піде слаг. Це 2,2 селекторський, якийсь копія Джавіка. У мене якось закінчилися. О! Ну да, твістер. Все ж таки за рахунок хвостика і такого ребристого тіла трохи парусність давав. Ну, однозначно відчутний прирост дальності закиду з Полярісом. Тіло гладке.
І з твістером пауза була трошки довша. Була покльовка. Навіть не покльовка, таке як потяжка. Ну, але риба не засіклась. Моє воно вже так летить, що я навіть не бачу. 5 грамів десь за 40 метрів залітає, десь до 50. 0,2 шнур. Треба баксі спробувати. Бейтбрісовський, він часом дуже добре виручає. Вітер боковий повністю. З мінусів трохи видуває дугу. Ну, спрацювала зміна приманки. Тобто нова приманка, одразу була покльовка. Веду я такими, типу, як підтвічуваннями. Зараз, я думаю, моя силіконка рискає зі сторони в сторону, щось на рахунок мальки, на зразок мальки чи воблера мінов. Що все, одна покльовка і все. Ну, виходить, що да. Один якийсь нещасний тикнув. Більш на мілкішу зону.
Так, година, треба перевірити години. І точно знати, можливо, сьогодні буде вечірній вихід на пляжі. Мені ще треба встигнути переміститися до пляжу. Знову спроба закиду на максимальну глибину. О, блядь, глибина. Блядь, там занадто глибоко. Метрів 6-7 буде. Там риба концентрується тільки в пізньоосінній період. Але тоді тут рибачити не можна, бо це вважається зимувальна яма. Ще якийсь риболов прийшов. Напевно, під очеретом, мабуть, вертушками кидає. Все, вже приманка десь на підході. Так. Ще одна заміна. Те, що я і планував, поставить баксі. Оригінальний брізовський. Так, зелений чи ультрафіолет. Хай буде ультрафіолет. Під водою він буде краще помітний.
Опа. Ну і плюс парусність. Але менше закид. Зараз перевіримо. Ну, трішки ближче, але не фатально. 3 грама я однозначно на таку відстань не запильнув би. Який б то шнур не був. От і покльовка на баксика. Баксик. Опа. Повністю з'їдений. Ще закид. Ну, десь метрів до 5 став ближче закид в порівнянні з Полярісом. Нова приманка, одна риба і все. Більш не видає. А приманка сповзла трохи. Сьогодні вранці я дощ ішов, я так промок, але все ж таки вирішив на один ставочок пробратися, покидати Абу Гарсію і тетрою. Оснастив їх катушками, шнурами. І такий був по закидів 10-15. З плюсів окунь добре брав. Ну, знімати взагалі неможливо було просто.
Я був без плаща, то трохи промок, але окунь прокльовував вранці. Десь близько 35-40 окунів зловив таких грамів в районі 100. Так, ця баксі з цього. Так, будемо ще щось міняти і переходити. Ну, ось те, що я хотів донести, що в літній період треба не зменшувати і не вмовляти окуня такого полусона. Треба додати ваги, голосніше стукати, різче підкидати, і буде улов. Міняю баксі на баксі, але в іншому кольору. Будемо пробувати.